Неуважність на дорозі. На Прикарпатті в аварії загинув 65-річний водій. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у Снятині. На перехресті з кільцевим рухом чоловік проявив неуважність та з'їхав з дороги на узбіччя, а потім зіткнувся з бетонною огорожею. Від отриманих травм він помер на місці.
Наступна автопригода трапилася у Тисмениці. На місці події правоохоронці з'ясували, що водій автомобіля «Фіат Скудо» 1963 року народження, мешканець Тлумацької громади, здійснюючи обгін, виїхав на смугу зустрічного руху, на яку в цей час виїжджала водійка автомобіля Volkswagen Passat. У результаті ДТП пасажир «Фіат Скудо» отримав тілесне ушкодження, його госпіталізовано до медзакладу. Водіїв освідувано на факт вживання алкоголю. Результат тверезі. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Ще одна автопригода трапилась в Івано-Франківську. 48-річний місцевий мешканець, керуючи автівкою «Рено Меган», виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся із відбійним стовпом.
У результаті автопригоди пасажирку 1992 року народження, місцеву мешканку з травмами госпіталізовано до лікарні. Керманича перевірено на стан сп'яніння. Результат 1,14 проміли алкоголю у крові. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
Прикарпатські правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись ПДР, зокрема, водіям не перевищувати швидкісний режим та виконувати безпечні маневри, а пішоходам одягати світловідбиваючі елементи. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал 402.
Невидима небезпека у власній домівці. На Прикарпатті двоє жінок отруїлися чадним газом. Випадок трапився на Городенківщині. Обидві постраждалі одразу потрапили до лікарні, де їм надали необхідну допомогу. Чадний газ, застерігають фахівці, не має кольору та запаху, проте смертельно небезпечний.
Щоб берегтися від отруєння чадним газом, обов'язково перевіряйте стан димоходів та вентиляційних каналів, забезпечте належну вентиляцію в приміщеннях, у жодному разі не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі, не використовуйте для обігріву несправні та невідремонтовані опалювальні печі.
З початку року на Прикарпатті зафіксовано 8 випадків отруєння чадним газом, троє з яких – діти. Одна людина загинула, і щоб не потрапити у пастку підступного невидимого ворога, надзвичайники наполегливо рекомендують дбати про заходи безпеки.
Займатися спортом, розвиватися та адаптуватися до цивільного життя. У Франківську відкриють школу інструкторів для ветеранів стрільба з олімпійського лука. Тут вони зможуть не тільки освоїти новий вид спорту, а й стати тренерами та допомагати іншим відновлюватися після поранення. Не зі слів знає, наскільки така активність важлива й Михайло Дамаскін. Ветеран отримав важке поранення під час виконання бойового завдання на Харківщині та після цього не опустив руки, а продовжує активно займатися спортом.
Стрільба з луку я познайомився перший раз на іграх Нескорених, але іменно на такий рівень більш професійний я вийшов вже тут, в Франківську, коли проходив реабілітацію. І от нещодавно, буквально тижня три тому, на чемпіонаті області серед професіоналів я зайняв друге місце по стрільбі. І це дуже крутий спорт.
Презентували проєкт школи інструкторів на відкритій розмові щодо відновлення ветеранів через спорт. Проводитиме навчання лучниця, срібна призерка Олімпійських ігор Катерина Дубровіна. Загалом планують провести 15 занять, 5 теоретичних та 10 практичних. Сама ж ідея відкрити таку школу, каже спортсменка, виникла не випадково.
Коли почалися змагання серед ветеранів «Воля до життя» в цьому році, ми зрозуміли, наскільки нам не вистачає інструкторів по стрільбі з лука. Стрільба з лука дуже зайшла ветеранам, тому що вона така адаптивна, не дуже напружує всі м'язи, вона напружує всі м'язи і мозок, але не так сильно, як би це робив якийсь такий силовий вид спорту. І тому нам зараз потрібні, ми відкриваємося ще в 3 містах Івано-Франківської області, і нам дуже потрібні там на містах вже люди, які будуть працювати з ветеранами.
Такі проєкти, кажуть ветерани, вкрай важливі та дуже необхідні для них, адже передусім це популяризація адаптивного виду спорту та мотивація займатися фізичною підготовкою, долучатися до різноманітних змагань та вести активне життя навіть при важких пораненнях.
На особистому досвіді можу вже сказати точно, що спорт дуже добре впливає не тільки на фізичне, але і на ментальне здоров'я людей. Вони соціалізуються через спорт, вони хочуть далі продовжувати досягати певних цілей, ставлять для себе якісь конкретні результати, які би вони хотіли досягти, і таким чином соціалізуються в нашому суспільстві.
Навчальний проєкт пілотний не тільки для Франківщини, а й для України загалом. Згодом наставники зможуть проводити тренування зі стрільби з олімпійського лука в одному з трьох міст Прикарпаття. Кошти на закупівлю необхідного обладнання для школи інструкторів вдалося зібрати під час тогорічного франківського півмарафону. Діана Висоцька, Іван Пілецький, телеканал 402.
Його життя наповнене світлом, навіть попри те, що його очі більше не бачать. Після важкого поранення на фронті 2 роки тому реальність військовослужбовця Віталія Вереса зараз виглядає інакше. Втім, він продовжує жити наповну, незважаючи на темряву навколо.
Живи сьогодні, живи завтра і насолоджуйся кожною хвилиною свого безцінного життя.
Подорожує, веде сторінку в соціальних мережах і власним прикладом надихає таких же важкопоранених побратимів.
Для чого подорожувати? Ти ж не бачиш.
Я не бачу, але я відчуваю.
Боєць навіть знімає кулінарні блоги.
Щодня чоловік ставить перед собою виклики та самостійно долає будь-які перешкоди.
Я живу набагато активніше життя, ніж багато хто з людей, які не мають жодних травм, поранень і тому подібне.
На початку повномасштабного вторгнення Віталій пішов добровольцем до військкомату. Воював у штурмовому підрозділі Нацгвардії, брав участь у звільненні Харківщини, боях за Соледар. Взимку 2023 року разом з побратимами стояли на обороні Бахмуту. Зранку 14 лютого чоловік записував відео коханій, але так його і не відправив.
14 лютого я в 8 ранку, 9 йшов, записую повідомлення, та так думаю, прийду додому, відправлю коханій. І <laughs> Starlink не працює, а ввечері вже затрьохсотили.
В той день, пригадує Віталій, ворог вразив його групу ПТУРом, керованою протитанковою ракетою. З усіх бійців, хто тоді був поруч, вижили тільки двоє. Він в тому числі. Прийшов до тями воїн аж через тиждень.
Я прийшов в себе, вже вийшов, коли мене вивели з коми у Вінниці. Тобто моє поранення, список я можу розтягнути на інтерв'ю, це на півдня. Та? Список давайте з основного: повна втрата зору, розірвані повністю барабанні перетинки, відкритий перелом щелепи, розірвана дельтовидні грудні м'язи, вибита ключиця. Я прийняв це досить швидко. Звичайно, були моменти тяжкі психологічні, так, але ці гойдалки, вони були не досить довгі.
Чоловік одразу прийняв нові труднощі. Відновлюючись після важкого поранення, він використовує всі можливості бути корисним. Те, що нічого не бачить, каже, не проблема. Розуміти світ довкола йому допомагає смартфон.
Давайте я вас фотографую.
Смуга вкладок. Спільнота. Та довід. Зробити фото. Неактивний. Аналізуємо зображення. Будь ласка, зачекайте. Молода жінка сидить на лавці в парку. Вона має довге темне волосся і носить чорну куртку без рукавів поверх чорного свитра. На ній також коричневі штани. Жінка посміхається і тримає руки з яскраво-рожевим манікюром на колінах. Поруч з нею на лавці лежить смартфон. На задньому плані видно доріжку, дерева без листя і кілька будівель.
Дуже рідко людина змогла б мені настільки детально і просто водночас розповісти, що відбувається, так, навколо.
Віталій каже, завдяки спеціальній програмі в повсякденному житті він допомагає своїй дружині справлятися з побутовими задачами.
Також в цій програмі є функція зателефонувати волонтерів. От на кшталт того, у мене я в пранні, та, тобто в режимах не досить розуміюсь, так, я можу зателефонувати, коли дружини немає вдома. Я такий, мені треба попрати такі речі, допоможіть. І мені волонтер, він бачить, тобто, що зображено, так, як відеозв'язок, так, і вибираєш режимчик, і що, як, і кайфово. Я піднімаю тему стосовно розвінчення стереотипів, що незрячі люди, вони, знаєте, як називають, обмежені. Ми не обмежені, у нас просто підвищені потреби, от і все. А чи можемо Вести повноцінне життя, звичайно, можемо.
Війна змінила чоловіка, проте не зламала психологічно. Тож він продовжує боротьбу за повноцінне життя, в тому числі активно займається спортом, бере участь в змаганнях та навіть став рекордсменом України. Віталій каже, нині його місія – ділитися власною силою духу з іншими, адже впевнений, немає нічого неможливого, допоки в грудях б'ється серце. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. З початком війни вони стали на захист батьківщини і героїчно загинули, захищаючи рідну землю. У селі Братківці відкрили анотаційні дошки двом полеглим військовослужбовцям. Василь Морозенко служив інспектором протитанкових комплексів 7-го прикордонного карпатського загону. Дружина загиблого бійця Марина пригадує, чоловік хотів бачити Україну сильною і вільною державою. За це й боровся.
З 2014 року він допомагав військовим на Сході, а з початком повномасштабного вторгнення він став на захист нашої батьківщини. На жаль, хвороба, війна забрала його здоров'я, а згодом і життя. Він вірив в те, що буде перемога, він бажав здоров'я своїм побратимам, він до останнього спілкувався з ними, намагався підтримувати їх.
Поруч встановлений пам'ятний знак захиснику Михайлу Стрілецькому. Він служив у відділенні морської піхоти 503-го окремого батальйону. Воїн загинув 25 січня цього року поблизу селища Котлине Покровського району. Староста села Братківці Назарій Рибак каже, в пам'ять про полеглих односельчан у сквері Обеліску вже відкрили 13 анотаційних дощок.
Це є майбутнє для наших дітей, які мають пам'ятати, внуки, їхні родичі, їхній час, їхнє ім'я має увіковічитись в історії нашого села, які ми зараз якраз працюємо над книжкою, яка буде там все повністю описано, повністю їхні біографії, короткі історії, і кожен, щоб пам'ятав своїх односельчан.
Братківці стали першим селом, де було відкрито такий меморіал загиблим героям, каже міський голова Руслан Марцінків. Втім, кількість дощок тут продовжує збільшуватися.
Кожен з них мав свої мрії, мав свою родину, мав свою цивільну працю. Він її залишив для того, щоб сьогодні ми тут, в українському тилу, в Братківцях, в нашій громаді, могли жити відносно спокійним життям. Пам'ятаємо цю ціну. Наш обов'язок докласти максимум зусиль, підтримати рідних, зберегти пам'ять. Але найкраще Шана буде для наших героїв – це підтримка наших воїнів, захисників.
Аби пам'ять про кожного борця за незалежність нашої країни жила, у громаді діє програма «IvanoFrankivsk. Місто героїв», в межах якої відкривають анотаційні дошки та організовують різноманітні заходи. Віталій Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Сучасний та корисний простір на свіжому повітрі. У Франківську біля стадіону «Рух» з'явиться новий спортивний майданчик. Облаштовують його по вулиці Чорновола. Зараз там проводять будівельні роботи. Встановлюють на спортивному майданчику воркаут-комплекс та інші функціональні тренажери. Займатися на них зможуть усі охочі, як діти, так і дорослі.
Вони будуть заливати спеціальне поліуретанове покриття і монтувати дані спортивні споруди. Ну, тобто спортивні, власне, елементи для занять спортом. Проект здійснюється на умовах співфінансування. З боку міської ради ми зробили підготовчі роботи, тобто зробили відповідну площадку, залили цю площадку бетоном згідно тих параметрів, які були нам доведені. Спорт завжди на часі.
Реалізовують цей проєкт, каже заступник міського голови Михайло Смушак, щоб популяризувати здоровий спосіб життя, а також заохотити ветеранів та мешканців до занять фізичною активністю, а разом з тим покращувати спортивну інфраструктуру громади. Тож такий простір, переконаний, необхідний для мешканців міста.
До Івано-Франківської міської ради звернулися представники громадської організації Федерація стронгмену України, зокрема її керівник пан Сергій Конюшок, про те, щоб виділити на території Івано-Франківська місце, а також взяти участь у співфінансуванні проекту по встановленню спортивного реабілітаційного майданчика, де зможуть займатися як мешканці міста, ну і, зокрема, так само ветерани, які брали участь або беруть участь у війні проти Росії.
Відкрити майданчик планують наприкінці квітня цього року. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
З Україною в серці у Івано-Франківську нагородили переможців обласної премії імені Марка Боєслава. Отримують свої нагороди вони символічно у день народження чолового поета УПА. За результатами таємного голосування визначили 4 лауреатів конкурсу. Один з переможців – Назар Розлуцький зі своїм виданням «Нотатник мобілізованого». Захисник ділиться, ця літературна нагорода в нього перша. Почав писати книгу майже одразу після того, як вперше демобілізувався з АТО у 2016-му.
Нотатник мобілізованого – це моя розповідь про службу в 15-16 роках. Я тоді служив в артилерії і описав цей досвід від першого до останнього дня. Це проза, це більше така книга в стилі репортажу. Там я розповідаю про свій побут, про бойові завдання, про те, як цивільна людина потрапляє на війну і в результаті цього, як вона адаптується до війни.
І як цей весь процес триває, ну, протягом року з хвостиком, коли я тоді воював. Звичайно, було нелегко, тому що я перед тим не мав жодного військового і армійського досвіду, оскільки не стикався з армією і не планував. Але так як в нашій країні почалася війна, то довелося йти воювати.
Ще три переможці – Ольга Деркачова, Оксана Рубаняк та Роман Дронюк. Номінації містять і прозу, і поезію. Крім того, учасники мали змогу подавати твори, створені у вільному та військовому жанрах. У кожній з категорій обирали по одному учаснику. Організатори наголошують, попри різноманітність творів, їхніх форм та стилю викладу, усі вони надважливі, адже транслюють події сьогодення з перших вуст.
Увага акцентувалася, власне, на якість тексту, бо якщо якість тексту буде жертвою перед темою, це буде неправильно. Дуже важливо, що практично через усіх цих людей пройшла війна, і всі вони по-своєму цю війну перейшли. І ще дуже важливо, що ми починаємо поволі повертати історичну пам'ять, тому що така постать, як Марко Боєслав, вона незаслужено була на якихось маргінесах нашої історики.
Нагороду заснували торік, щоб популяризувати новітню історію України як для сучасних українців, так і для прийдешніх поколінь.
Боротись за волю України. Мені надзвичайно приємно, що у нас започаткована нова літературна премія на Прикарпатті. Я дякую всім вам, хто взяв участь у цій премії, хто пише і пише про наших хлопців, про наших дівчат, відважних, сильних і непереможних, незламних.
Премія призначена для авторів, які служать, ветеранам або членам їхніх сімей, а також військовим журналістам та волонтерам. Богдана Лисенко, Віталій Магалатій, телеканал 402.